Ця історія не про рецепт і навіть не про їжу. Мова про таку внутрішню кухню захисників, що живить не так тіло, як душу. Ця історія про необхідність спілкування тих, кого захищають, із тими, хто захищає. Трапилося все на прифронтовому полігоні. Це гехає так, це, це, ж, це ж
Це
Не,
не, не
гехає, це,
это, это гро- гроза.
стрільби.
це гроза, да.
Гроза.
Да.
Це хтось двері не закрив в селі.
Мені. Якщо без жартів, то добровольці із спецпідрозділу Хорт вже кілька місяців кликали мене поближче до передової, щоб разом приготувати саме цю закарпатську страву. Бограч, як на мене, вже давно втратив статус локальної страви закарпатської, угорської, і він же наближається за своєю популярністю до борщу. Бограч страва багата, потрібно не економити на овочах. Цибуля, часник, перець болгарський солодкий це все плоди м, урожай Херсонщини. Та все ж таки перша скрипка у цій страві за м'ясом. Недарма угорці у назві наїдку додають до слова бограч, що перекладається як казан, ще й гуляш, що угорською означає тушковані шматочки яловичини чи телятини. Тут є м'ясо м, е, свинина, е, яловичина, е, сало копчене і просте сало підчеревина. Мене угорці вчили в Закарпатті, що справжній бограч робиться з кількох видів м'яса. Тобто щось одне не та картина. На місці додали ще й місцевий спеціалітет. Покладемо ось е, те, що вполювали хлопці, наші захисники тут, тут у полях на Херсонщині. Це фазан. Тут їх так багато. Готували ми бограч разом із батальйонним куховаром, моїм тескою Костею і бійцем хорту Танею. І, до речі, м- мій товариш Едгар Петті, він автор книжки Бограч е, е, про закарпатські кухні. То це я в нього вичитав, що треба додавати корінь селери в бограч, тому що ті, які я готував, хлопці мені показували там в Рахівському районі і в Боржаві, то е, не додавали м, е, селеру. Так само з, з м'ясом поріжемо селеру, кинемо, от, потім е, е, цибулю. Але воно гі- е, гі- гі- гіршим не про, про фазана це, це наш, наш ексклюзив.
А про фазана ні- ніхто нічого не, не казав? Треба кулінарну книжку писати. Бограч з фазаном.
Бограч часів війни.
Так. Е, фазан обов'язково.
Е, Сушеф, як сказав Андрій, оператор, він теж Костя.
Так.
І, м- може, Грубич також? Ні?
Ні, Кі- Кірман.
Кірман? А звідки родом?
Кіровоградщина.
Ух ти, який район?
Олександрівський.
Олександрівський район. Боже, які там села красиві.
Так.
Там це, це ж е, Холодний Яр е, т- десь там о, в ваших краях.
Так, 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 так. Так, недалеко. Так. Чорний ліс.
Чорний ліс, знаю, знаю. Це, це козацький, козацький край.
Так. І козацьке село у нас, Бірки.
Бірки. Ну я ж бачу, що козаки, козаки.
Село, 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 село Богдана Хмельницького.
Це...
Церква стоїть Богдана Хмельницького у нас.
Це його була е, власність чи, чи, чи батьківщина, чи як?
Ні, ну власність була.
Угу.
Із території села Бірок виходило на боротьбу з Польщею понад три тисячі козаків, тільки з території Бірок.
От таке. Так це місто три тисячі, якщо козаків, а ще ж козачки були.
Ну, а це, це село було. Село ж було здорове.
Ага.
Їх два, перший і другий, нижчі і вищі бірки.
Супер. Так. Криваємо. О, уже запах, а?
Угу.
Аромат.
Да.
Клас.
Костя, ви чули, що ведучий сказав, да? Якби Кості Грубича не було, то його довелося б створити.
Зачем?
От спитайте в нього.
Таке сказав, да?
Да, ви що не чули? Ні, ну вони про позитивчик.
Підсобляли ж навіть цілі командири братніх спецпідрозділів Хорт та Полігон.
У кожного військовослужбовця повинен бути свій ніж.
Вот у них спайдерка, а у меня вот э, мне подарил друг мой, э, подарил, продал с волком.
Угу. Хорт.
Да, он как бы не сильно он там выглядит угрожающе, но он очень удобный и можно делать правильные вещи. Можно лук порезать, можно не порезать, можно работу работать, да.
Можна роботу робити. Можна.
Лена увидит, как я чищу лук, и дома меня заставит, блин, учиться.
Я думаю, що ти вже будеш на кухні number one.
Доки бограч гуляш булькав у казані, я вперше після звільнення понад 30 років тому відчув армійську суперспецію автомат. Ого, він такий важкий.
А вот так ровненько посередине вот здесь.
О Боже, це заглохнуть можна. Ну, коротше, кудись де попав.
Це нормально, лисочок нормально попав.
Комбат сказав, що із мене може вийти гарний снайпер, тож є над чим замислитися, може покинути звичну роботу і піти до війська, де мої глядачі вдосталь.
Тр- Раніше передачу вели.
А, да.
О, год 15 назад чи дво- та, років 20.
Да. 20.
То ми дивилися її.
Тож тепер я маю нагоду віддячити своїм прихильникам-захисникам супербограчем. Я думаю, що це одна з найкращих страв в моїй біографії. Смакували воїни з апетитом, дехто і по кілька порцій. Пацани, смачного!
Дякуємо. Дуже смачно.
Щоб, щоб супостата гнали з нашої землі.
Дуже смачно.
А в нас що? Ми знімаємо новий сезон кухні?
Відкриваємо новий сезон.
Прем'єра.
Другий сезон буде в Москві, ми будемо відкривати. На Красній площі.
В Криму.
При нагоді передаємо дуже великий привіт своєму командиру Сан Саничу Щербіні, е, який завжди з нами, який е, е, бажаємо йому найшвидшого одужання.
Одужання
А де він зараз?
в госп...
Він е, зараз знаходиться в
шпиталя.
Поранення?
шпиталі, да, поранений після підірвався на міні.
Він підривався.
Коли повернеться, то ще раз бограчі для нього.
Это точно. После победы мы хотим собраться за одним столом с Константином, приготовить.
Були разом.
Я приготовлю баранину. Я свинину не ем, приготовлю баранину, поэтому мы за одним общим столом, этот стол будет протяженностью тысячи километров, да, и мы все сядем за этим столом и отметим нашу победу.
Знайдемо компроміс.